Сухенька. Розумієте? Тобто зовсім суха. Це не просто загусла фарба, а зовсім суха. Значить, з мікрохвильовкою не прокотило. Якщо на такому, на такій стадії фарба вже полімеризу-, полімеризувалася, то вже не проходить е, розмочувати гарячою водою, чи кипятком, чи в мікрохвильовці. Це тільки для загуслих фарб, для таких уже ні. Значить, що далі робила? Придбала ось такий розчинник. Розчинник без запаху для а, фарб. От. Що дізналася? Що це не розчинник у сенсі а, розчинити фарбу і так далі. А це саме розвести загуслу фарбу, щоб вона мала рівномірну консистенцію. Тобто, якщо ваші фарби ось у такому приблизно стані, тобто вони вже дуже густі, не сповзають, бачите, але вони ще є фарби, от тоді ви можете додавати і розмішувати ретельно й довго. Ось цей е, розчин саме для цього. Для ще не вбитої <laughs> фарби, не полімеризованої, е, можете ним користуватися. Просто хочу зекономити ваші кошти. Далі е, була порада е, засіб для зняття лаку, звичайний з ацетоном. І ось, е, значить, номер перший я заливала один раз, тримала дві доби, і другий раз, ось це зараз скільки доба, чи трохи більше промайнула. А другий номер, ось цей, я заливала один раз на півтори доби. Із о, такого здерев'янілого стану воно стало трохи гнучкішим під дією ацетону. Але тут ацетону щось дуже замало, десь тут було написано, скільки там ацетону. Склад ацетон до десяти відсотків. Можливо, якщо взяти розчинник ацетон у, ну, якихось будівельних магазинах, то це буде ефективніше. Може, ні. Не можу нічого сказати, буду пробувати. Ну, наразі вона принаймні гнеться, ця фарба. От. Один раз залита, великий шматок. Я його навіть розламати тоді не змогла. І ось так виглядає. Так, і ось перший, самий перший, на нього найбільше надій.
Бо він, вважаєте, вже кілька діб. О, він став дуже м'якесенький. Дуже м'якенький. Пахне ацетоном і ромашкою. Так, ну нам треба ще більше його розмочити. Певно, що піду тоді по розчинник, по ацетон. І ще мені радили, є розчинник номер шістсот сорок шість. Він також має бути для фарб корисний. Чи хто користувався, чи ні, будь ласка, напишіть у коментарях. А чи я вже зможу і цей розмішати? Ні, ще не зможу. Водичка прозора, ну, <laughs> водичка, ацетон прозорий. Там трошечки на таких от дрібних відкололося. Але це ще не та консистенція, яку ви зможете намастити на полотно. Отже, друзі, серед усіх розчинників, які я вже спробувала, і серед усіх маніпуляцій, а я ще пробувала варити в гарячій воді, в малесенькій ємності з-під свічки, цей чайні свічки, знаєте, малесенькі такі жестяночки. От, то ще в такій пробувала варити. Нічого не відбулося, просто був шматок вареного акрилу, він навіть не пом'якшав. От, і єдине, що допомагає, це ось. Треба порахувати, скільки ж він все ж таки в акрилі. Ну, приблизно плюс-мінус три доби, щоб ось таким стати. І я доливала сюди акрилу, бо перший якось він увібрав. Ось такі поради мої вам на сьогодні. Всім дякую за увагу. Всім мирного неба та Божих благословень.